Це ми будемо робити хибну кетльовку. Так, ми пров'язали ось повністю коло. У мене цей хвостик як позначка поки що орієнтуюся. І так, для того, щоб нам зробити це хибне кетлювання, робимо таким чином. Пров'язуємо лицьову петлю і робимо накид. Наступну також пров'язуємо лицьовою накид. І так ми будемо в'язати до кінця кола, роблячи прибавки. Ось так. Лицьова, накид, лицьова, накид. Нам треба отримати вдвічі більше петель, ніж у нас є. Дов'язали перший ряд, переходимо на другий. Другий ряд пров'язуємо. Там, де у нас була лицьова, пров'язуємо лицьовою, а там, де у нас були накиди, ми робимо із них виворітню петлю. Ось таким чином. Пров'язуємо кожну лицьову лицьовою, а наступна у нас буде виворітна. Ось так. В'яжемо так до кінця кола. Третій ряд. В третьому ряду будемо пров'язувати наступним чином. Пров'язуємо лицьову петлю лицьовою, а наступна виворітна петля, ми її не пров'язуємо. Наперед перекидаємо робочу нить і ось так знімаємо, не пров'язуючи. І далі лицьова, виворітна, не пров'язуючи робоча нить перед роботою. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна перезнімається. Ось так. До кінця кола в'яжемо таким чином.
Так, дов'язали до кінця кола і наступний ряд. Пров'язуємо. Лицьова петля у нас іде перша, ми її перезнімаємо, і робоча нить за роботою. А наступну вив'язуємо виворітну. Так, і знову лицьову перезнімаємо і виворітну пров'язуємо. І так от в'яжемо до кінця нашого ряду, до кінця нашого кола. Закінчили ряд. Дивіться, так як ми подвоїли весь наш набірний край, маємо так от плотненько, от з двох сторін. Можна ще раз останні два ряди пров'язати, якщо ви хочете, щоб ваша кетльовка була така більш масивна. Мені подобається ось так завершувати, тому зараз ми закінчуємо робити хибну кетльовку, і нам потрібно знову зменшити кількість петель на спицях, тому, бачите, я позаду ввожу спицю, зразу беру дві петлі і дві разом виворітною я пров'язую. Ось так. І затягуйте так, ну, плотненько, щоб було. І так кожну пару з петель ми весь ряд будемо пров'язувати виворітною петлею. Ось так. Це треба робити плотно. Ось. І ми знову повернемося до кількості, яка була у нас на початку. Ось так. Робимо. Так, ось закінчила я, і знову у нас на спицях 128 петель. Дивіться, як виглядає ось так закінчення нашого кетлювання. Зараз, коли перейдемо вже на лицеву гладь, то буде так воно більш виражено видно. Ось, але ви бачите, як воно так воно плотненько так відчувається і охайно.